Сьогодні наше відео буде про те, як же ж нам вкоренити череночки інжиру. Ось наші череночки були нарізані та поставлені у водичку двадцять шостого січня. Сьогодні двадцять шосте лютого, тобто пройшов рівно місяць. Що ж ми можемо уже сказати? По-перше, деякі з них вже почали розпускати листочки, ви це можете бачити. А також навіть з'явились маленькі фіги, інжирики. Звичайно, їх треба прибрати, тому що вони будуть забирати силу у наших череночків. А далі подивимось, який же стан, чи мають наші череночки уже коріння. Отож, пройшов місяць. Як бачите, уже на багатьох з'явилось коріння. Можемо їх уже висадити у зип-пакети із торфом. Ми зазвичай використовуємо торф Класман для висаджування. У наступних відео покажемо, як ми це робимо. А на сьогодні станом через місяць калус на всіх наших череночках, а також уже з'явилось коріння та навіть трошки і листочки. Отож, про черенкування інжириків без танців з бубнами. Що ще важливо знати? Коли ми будемо ставити у водичку наші череночки, то слід пам'ятати, що в, у водичці має бути тільки ось оця частинка череночка. Видно. Тому не слід наливати багато води. Ніякої користі це не принесе. Так як ви бачите, коріння знаходиться внизу, зовсім в самому низу. Ось такий результат вкорінення наш за місяць. Тому це досить просто. Це без використання ніяких укорінювачів. Просто ставили інжир у водичку та місяць тримали у воді. І ось маємо такий результат. Вкорінювати інжир досить просто. Ніяких танців з бубнами не треба. Ви бачите самі. Просто водичка, просто місяць стояли та маємо результат. Уже і коріння, не тільки калус. Тому пробуйте, обов'язково все вийде.